Дубайський шоколад вже окупував увесь інтернет. Куди не глянь, усюди блиск, золото і солодке життя.
Маркетинг старався на всі сто.
Я вже була впевнена, що хайп давно стих, але ні, мій огляд дубайського шоколаду залетів. Тому сьогодні дегустуємо дубайський десерт.
Ммм, круто, смачно. Еклер такий класичний, а начинка дуже схожа на дубайську шоколадку. Начинка, вона тане в роті, дійсно. Вона як масло. Вона ніжна, масляниста така начинка з фісташковою цією начинкою. М-м, ще нагадує морозиво, знаєте, вона дуже швидко тане в роті. Я б не сказала, що вона якась жирна. Адекватна. Середня жирність. Мені дуже подобається. Дуже вдале поєднання, правда, класичний еклер. Це еклер? Такий класичний еклер і дубайська начинка. Ну просто, просто супер. Дуже вдалий десерт вийшов. Я рекомендую спробувати. Коштує тринадцять злотих. Я тільки дістала з холодильнику, думала, що вони будуть дубові. А начинка дійсно швидко тане. Обов'язково спробуйте. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк обов'язково. Та підпишіться. До зустрічі у наступному відео.